Одного теплого весняного ранку в лісі прокинулися всі його мешканці з особливим настроєм. Сьогодні був день очищення лісу. Свято, коли кожен виходить на допомогу своєму дому, щоб зробити його чистим, світлим і красивим. Мишка Шима прокинулася першою. Вона взяла маленьке відерце й грабельки, бо дуже хотіла допомагати.
Я приберу галявину, де ми граємося з друзями.
Вирішила вона. До неї приєднався їжачок з віником, білочка з кошиком для сміття, а пташки прилетіли й співали веселі пісеньки, щоб робота йшла швидше. Усі дружно збирали папірці, які приніс вітер, гілочки після бурі, а потім садили маленькі квіточки вздовж стежок.
Подивіться, як гарно стає.
Радісно вигукнув їжачок.
Наш ліс немов усміхається.
А мудра сова, яка прилетіла на старий дуб, сказала:
Угу, діти, пам'ятайте, найкращий спосіб зберегти ліс чистим – не смітити зовсім. Угу, бо прибирати важливо, але ще важливіше бути уважним до природи щодня.
Мешканці лісу погодилися і вирішили зробити таблички з написами «Ліс – наш дім, бережи його». Увечері всі зібралися на галявині, де тепер було чисто й красиво. Вогник у вогнищі весело потріскував, а в повітрі пахло свіжістю. Кожен пишався собою і друзями, бо разом вони зробили щось велике і добре. Мишка Шима заснула тієї ночі з усмішкою.
Я щаслива, бо наш ліс тепер ще красивіший, і ми всі про нього дбаємо.